Доброго дня! А у нас сьогодні з вами надзвичайно цікава і корисна тема безпека вуличного руху. Вона збереже життя і врятує від небезпеки, допоможе впевнено рухатись на вулиці, переходити проїжджу частину. Тому розглянемо ближче нашу картину. Малятка, а що ви бачите на картині? Правильно, на картині я бачу місто, а у місті я бачу багато вулиць, і будинків, і машин, і людей, і тварин, і рослини. А ще я бачу проїжджу частину, вона зображена чорним кольором. На проїжджій частині їздять машини, трактор, автобус. Машини веде за кермом водій. А на тротуарі я бачу пішоходів. Ось наш собачка Барбос намагається піти в гості до котика Мурчика. Але просто так перейти дорогу він не може. Лише знак дорожній зебра йому в допомозі. Тому пес Барбос вперед, але поверни вправо вліво голову і, впевнившись, що наш водій Мишко за кермом, зупинив машину. І трактор зупинив машину. Але він потім може перейти по зебрі до котика. А в допомозі нам приходить поліцейський. Він слідкує, щоб ніхто не порушував правила безпечної поведінки і пішоходи рухались лише зеброю. Такий дорожній знак. А у великих містах ось наш світлофор допомагає здійснювати рух на дорозі у великому місті. Світлофор має три ока – червоний, жовтий і зелений. Якщо червоний, рух заборонено, жовтий – увага, зелений – вперед. Тож наш водій Білочка, яка сидить за кермом грузовика, побачивши червоний колір світлофора, зупинила машину, і наші пішоходи можуть сміло перейти дорогу. А наш зайчик-пішоход, він ходить по тротуару. І він, побачивши знак зебри, знак пішохідного переходу, лише по йому може перейти дорогу додому. Живе він в лісі, тому зайчику вперед.
Переходить дорогу, бо побачив зелений світлофор. Він перейшов дорогу лише по зебрі до свого будиночка. Ось так в місті великому і маленькому здійснюється безпека вуличного руху, щоб всі були живі і здорові. То ми з вами повинні знати, як поводитись на дорозі. Тож, малятка, знак дорожній знаємо, тільки по йому ходимо і повертаємо голівку вправо-вліво. Тоді ви будете живі і здорові. Тож, до нових зустрічей! Бувайте!